Давай, давай, Костян!
Бодя!
Поло, поло. Поло и за первое.
Четыре четыре. Договорняк. Ой-ой-ой.
Ну не будет.
Воріт, ну ось було вище воріт. Дмитро Твердохліб з м'ячем. Пробиває, який удар! Гравця. Вдалося Дмитру Твердохлібу пройти. А зараз не пощастило бомбардиру м'яча. Але влучив у гравця Нафтохіміка. Тут пішла боротьба, не зупиняється гра. Андрій Колісник забиває. Грають двома четвірками. Деяк, пару-трійка гравців ще виходить. І дивіться, який удар Дмитра Твердохліба. Непогана передача. Тут непоганий момент і два м'ячі. Два м'ячі. Дивіться, що робить Сергій Семененко. Два м'ячі. Кравчук. Пройшов, пройшов. Тут у Полопонасенко. Спринт виграє. Крошка Шаманський. Олександр Рустамов на заваді. Олександр Рустамов зберігає свої ворота у цьому епізоді. Владислав Метельський. Він. Ось дивіться, не було боротьба. Це боротьба була. Що робить Дмитро Крошка? Забиває який м'яч. У Сергія Федоренка він відібрав. От так. Сергій Гориславець пішов, відкрився. Тут. І Сергій Гориславець розбирається і забиває м'яч. Подвоє рахунок. І тут збільшиться рахунок. Дмитро Баронін. І тут збільшиться рахунок. Дмитро Баронін реалізовує свою
А еще не Рома? Не, это какой-то изнасилование.
В нього приїхав Адвокат і Ко, але за рахунок контроля м'яча, за рахунок ось таких моментів, особливо таких моментів і здобувають перевагу гравці Адвоката і Ко. Швидка комбінація, пас на вільне місце і піти у вищій лізі. Всіх переможців та призерів. І тут влітає м'яч, третій м'яч у ворота. У вищій лізі. Всіх переможців та призерів. І тут влітає м'яч, третій м'яч у ворота. П'ятий польовий гравець у білій футболці. І дивіться, який момент. Який момент не забиває Мирослав. Ну, ось такий характер має матч. Микола Шендрик забиває, забиває там м'яч у дев'ятку, але був шанс, що міг. Джокер. Джокер.